Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Олександр Ярошенко, я керівник компанії B T A Group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні. Сьогодні у нас перше липня і ми знаходимося в Чернігівській області. Ми знаходимося на полі, яке сіялося по двом різним технологіям. По технології Pro-Til і традиційній технології. В даному випадку посів відбувався посівним комплексом Mzuri шість T Select за допомогою приставки xzact. Посів відбувався в один день різними, е, посівними комплексами. Тому Mzuri і іншими. Я не називаю спеціально яким, тому що це не ролик для порівняння, е, агрегатів, це ролик для порівняння технологій. Кукуруза, вона пасинкується. Чому? Тому що вологи ми бачимо, що просто в рядку більше, ніж достатньо. Вона тут просто сира. Рештки, вони притримують цю вологу і сприяють тому, щоб рослина розвивалась в благоприємних умовах. Тут при посіві давалось, е, десь близько двохсот п'ятдесяти кілограм, е, складних мінеральних добрив в рядок. І ми бачимо, яка різниця в порівнянні з іншим посівом. Ми можемо сказати, що це, ну, десь, мабуть, так. Да? Коли ми порівняємо з іншою технологією, ми бачимо різницю. Так, нібито оком воно не дуже сильно сприяється, що тут є різниця в рослинах, але ж коли я заходжу і не стаю на коліна, <laughs> це одразу, одразу можна побачити. При тих витратах, які ми понесли, все ж таки там дванадцять літрів, е, пального на один гектар, е, нічого не робилося на даному полі, прямо по решткам кукурузи, тут була кукуруза попередник, е, виконувався цей посів. Можна порівняти, це зараз дуже видно, різна культура, різне розвиття рослини. Ми бачимо достатню вологість, е, тому що волога прямо у нас в рядочку, вона, е, тут, е, зберігається. Бачимо традиційний посів, який теж гарно виглядає на сьогоднішній день, але ж є різниця. Будемо сподіватися, що ця різниця залишиться і ми побачимо різницю ще й в врожаї. Будемо показувати розвиття даної рослини, порівнювати і порівняємо врожай. Так що будьте з нами, будьте завжди попереду з компанією Mzuri.
Оку приємно, дуже приємно, гарна кукурудза. Оце друга, третя. З нього. Бачиш? Тут такого нема.